Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. Книжки Артема Чеха, Катерини Бабкіної, Андрія Куркова й Остапа Сливинського увійшли до списку Картвельської літературної премії «Saba». Про це повідомили на сайті премії. До лонглиста премії увійшли такі видання: «Мій дід танцював краще за всіх» Катерини Бабкіної, «Точка нуль» Артема Чеха, «Словник війни» Остапа Сливинського, «Пікнік на льоду» Андрія Куркова. Книжки українських письменників увійшли в довгий список номінації «Найкращий переклад року». Щорічна картвельна літературна премія «Saba» заснована ще в 2002 році. Її засновником є Двіс Іраті Амеглобелі. Мета премії – оцінити літературні процеси попереднього року та нагородити найкращих авторів року. Премію нагороджують оригінальні літературні твори – це романи, проза, антологія, етична збірка і також п'єси, картвельські переклади іноземних творів, тексти у жанрах літературної критики та документальної прози. В Одесі розпочався знімальний процес художньої кінострічки «Режисер», присвяченої Олександру Довженку. Про це повідомили Одеська кіностудія на своїй фейсбук-сторінці. Фільм розповідатиме, зокрема, про одеський період творчості Олександра Довженко. Це місто, яке оговталось від Першої світової та громадянської війни, яке живе і процвітає. Неб, джаз, бокс, література, надзвичайна кухня, море, епоха романтиків, письменників і молодого кіно. Кіно – це пристрасть одеситів. Наш фільм розповідає про те, як карикатурист і літератор-початківець Сашко Довженко робить перші кроки у кіно, як він стає професійним режисером. Повідомили у кіностудії та додали, що у 2024 році виповнюється 130 років з дня народження Довженка. У фільмі будуть і постаті Юрія Яновського, Амбросія Бумчи, Павла Нечеси, Іли Пензо, Якова Лішвина, Петра Чардіна та багато інших. Режисер-постановщик стрічки Константин Коновалов, сценарист створили Константин Коновалов і Сергій Тримбач, оператор-постановник Володимир Гуєвський, генеральний продюсер Андрій Осіпов.
Книжка українського військового і журналіста Станіслава Асєєва «Світлий шлях. Історія одного концтабору» вийде у перекладі чеською мовою. Про це повідомив автор книжки на своїй фейсбук-сторінці. Вона вийде у чеському видавництві «Града». Таким чином, чеська стане 13-ю мовою, якою буде перекладено книгу, зазначає Станіслав Асєєв. «Світлий шлях. Історія одного концтабору» – це така відверта та емоційна оповідь людини, життя якої полон розділив на до і після. У книжці Станіслава Асєєва описує свій шлях, який почався з СІЗО на Донеччині, і також перетворився на 2 роки перебування в ізоляції. Станіслав Асєєв – журналіст і письменник, який 31 місяць провів у ув'язненні бойових угрупувань ДНР, засновник Just Individual Fund, добровільно вступив до лав ЗСУ і також несе службу неподалік від лінії фронту на Донбасі. Конкурс «Перекладна книга року», організований спілкою перекладачів литовської літератури, визначив переможців. Про це повідомили саме на сайті ЛЛВС. А переможців конкурсу обрали у трьох категоріях – це художня література, нонфікшн, також і дитяча і юнацька література. Найкращою опублікованою книгою в категорії «Художня література» став роман Джорджа Перека «Life a User's Manual». Роман вийшов мовою оригіналу в 1978 році і вважається класикою літератури. У номінації «Нон-фікшн» перемогу здобула історична повість Енн Еплонд «Червоний голод. Війна Сталіна проти України». А переклад з англійської Йоліта Парвіксене, видавництво Тайто Алдо. І найкращою виданою книгою в категорію «Дитяча і юнацька література» стало продовження роману Якоба Вегеліуса «Мавпа-вбивця», переклад зі шведської Раймонда Йонкене, видавництво Аксо Зус. Експерти з художньої літератури і нонфікшн – це Вітаутас Бікульчос, Ліна Буйдавіче, Юрате Черкше і також Донац Пусин. Конкурс «Перекладена книга року» та діяльність спілки перекладачів Литви фінансує Рада культури Литви.
У 2024 році Україна вперше бере участь у Брюссельській книжковій виставці з національним стендом. Про це повідомив Український інститут книги. Гаслом участі України є «Крихкість існування». Це третя франкофонна країна, де інститут є організатором чи співорганізатором національного стенда. 2 роки поспіль Україна брала участь на ярмарку в Монреалі, до того був Париж, зараз це Брюссель. Головна мета – це збільшити кількість перекладів української літератури французькою мовою, а для цього нам потрібно збільшити присутність на франкових ярмарках, розповіла Олена Одиноока, заступниця директорки Українського інституту книги з питань міжнародної співпраці. На національному стенді свої книжки презентуватимуть 7 українських видавництв – це НВК Богдан, Тут, Мала академія наук України, Парасоля, Вільний вітер, Саміт книга, Час змін інформ. Загалом відвідувачі виставки зможуть познайомитися із близько 80 українських виданнях. У літературній програмі Брюссельської книжкової виставки, зокрема, розмова Writing in War, Recensing or Reselling між українською поеткою Любов'ю Якимчук та хорватською письменницею, між українським письменником Андрієм Курковим та австралійським поетом Робертсом Манесом. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. І зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!